За рідну землю – саме під таким гаслом Всеукраїнське аграрне об'єднання «ЗАСТУП» презентувало програму розвитку українського села. Кажуть, вітчизняний аграрний сектор має чималий потенціал. Наразі на А П К припадає тридцять відсотків від загального експорту. Тож експерти певні, попит на продукцію вітчизняних аграріїв на світовому ринку може стати потужним економічним імпульсом. Бракує лише політичної волі.
Зараз фактично в парламенті взагалі не представлений агропромисловий комплекс. Тому, на наш погляд, це треба якось змінити. І ми почали шукати, хто ж може, ну, представляти аграріїв, з ким ми могли б об'єднатися.
Україна третя країна в світі по експорту зерна. А тепер давайте запитаємо усіх, хто живе біля цих полів, де це зерно є, як вони відчули це на собі. А от нам треба зробити так, щоб досягнення великих агрохолдингів відчували і люди, які живуть в Україні.
Представники «Заступа» впевнені, поштовх для розвитку українського села варто починати з децентралізації влади на місцях, адже фермери краще знаються на поточних проблемах та шляхах їх вирішення.
Мені б хотілося, щоб децентралізація, про яку багато говорять, щоб вона відбулася, і на мапі України не було би білих п'ятен, а були б сільські ради покращені, побіль, трошки об'єднані там і таке інше.
Водночас самі селяни зазначають, наразі держава приділяє розвитку села небагато уваги. Тому сподіваються, саме аграрна політична сила в парламенті допоможе зробити вітчизняним аграріям крок назустріч стандартам Євросоюзу.
Згідно вимог СОТ, які будуть вступлять в силу з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, в Україні вийде заборона про те, щоб на ринку домогосподарки могли вільно продавати молочну, молоко та молочну продукцію і також м'ясо. Тому потрібно буде забійний цех, щоб можна було забивати людині, і вона мала всі відповідні документи, з якими вона може поїхати на ринок і реалізовувати свою продукцію.
Експерти Всеукраїнського аграрного об'єднання «ЗАСТУП» переконані, запропонована ними програма є реальним планом по відродженню українського села та потужним локомотивом зростання вітчизняної економіки.